Що де були?
Де ми були тоді?
Тільки за в корчах десь.
Десь тако ми в бочок зайшли і за вітром, знаєш.
А ну зумі слід бери. Десь тут хтось порпав, може. Вже відпорпали цього гриба. А ні, це вітер, та.
Ні, то вітер.
Це вітер.
Я не порпав. Нічого, то в цьому весь прикол, пошукати.
Ні, так, шукаємо, шукаємо.
Це не так буде просто.
Ніхто не казав, що буде просто.
Ніхто не знав, що буде легко.
Ніхто не обіцяв, що буде легко і просто.
Не знайшов.
Що це задалеко, так?
Ні-ні-ні, дивимося, дивимося.
Що на цей хребет?
Місце гарне було б тут таку. Та ямочка.
А, ямочка була така по правій стороні, так?
Ага. Так.
Ну, правда, трошки без снігу воно інакше виглядає.
Так, так.
Ямочка. Ну, тут якісь таке є.
Отаке таке, о. Дуже не було такого уклону.
Та от є якісь таке.
Ні-ні-ні, це справа внизу.
То ще вниз треба? Ну я поняв, але. Ага.
Тут може, тут зараз ми і вийдемо.
Сюди?
А?
Сюди тако? Ну тут є якась стежка, гейби.
Стежка. Сюди, напевно, Юрку. Стежка йде туди. То десь тут.
Тако, ага, от є якісь такі.
А я навіть не буду знову.
На.
Зараз, чекай, чекай, зараз подивимося.
Включено, Марко.
Щоб зорієнтуватися. Щоб зорієнтуватися.
Ой, корчі.
А от тут брівно так має ще стояти, щоб сідати на нього.
А?
Не спіши.
Ну там от такі сидять.
От тому каш. Тому. А от воно місце, це, Юрчику. Десь я показую, а ти зараз підеш.
Давай, де?
Ну, стій.
От. Ми сідали на це брівно, а це коло тої тоненького дерева.
Ага.
На корінчику.
Не сухого, а того, так?
Сухого. Якраз коло сухого там будеш порпатись.
Сухого. Добре.
Але би ти вирізав це.
Так.
Можеш вже починати говорити.
Всіх з Різдвом, з святами. Ми прийшли на місце по координатах, де має бути гриб. От його в цих координатах треба знайти. Його лишили. Тут. Я там фотографії показую. І десь він от тут має бути. Тут.
Так. Тут правіше. Ну, пробуй правіше.
Повішу сюди, так.
А?
О! <laughs> Ходи. <laughs> Де малий? Замерз. Ой, дивись, який ти. <laughs> Є! От воно! А, трошечки такий. О, трошечки має амбре. <laughs> Але є. Є, дожив. Дожив до Різдва. Ну що, беру з собою. Всім святами. Всім гарного року і мирного неба.